Пахощі квітів, вітру пісні, шепіт жінок, наче пісні, бачиш навколо світ повний див, тож літай. До зірок лети, щоб себе знайти, силу крил відчуєш ти, знай і літай. Не впад листя райдугу стрій, раптом назустріч диву коли ніч сяє порохом чарівних починай. До зірок лети, щоб себе знайти, силу крил відчуєш ти, знай, відчувай і літай. Знай, не буває нездійснених мрій. Просто довірся удачі своїй, до зірок лети, щоб себе знайти, силу крил відчуєш ти, знай, серце знайде свій шлях на крилах мрій, вірним будь душі своїй, знай, відчувай.
Добрий день, шановні гості, добрий день, малята. Скінчилась швидко осінь, лине зимнє свято, свято світле і барвисте. Гостя, що із раю, завітав в село і місто праздник Миколая.
Падає сніжок біленький, ніжний, миленький, легенький, і за вітром все літає, і на земленьку лягає. Ось сніжок, ось сніжок, я тут гуляє. Ось сніжок, ось сніжок, діток забавляє. Задається, замирає, і сніжок нас підмиває, і навколо закидає, на сніжочок посилає. Ось сніжок, ось сніжок, гарний гуляє. Ось сніжок, ось сніжок, діток забавляє. Ось сніжок, ось сніжок, ось сніжок, ось сніжок, діток забавляє.
Щороку у грудні кожна дитина чекає свято, свято Святого Миколая. І наші дітки також були цілий рік чемні. І сьогодні влаштували свято-бал для Святого Миколая.
Свято Лине Миколая, серденько радіє, те святий до нас із раю принесе надію, подарує віру в чудо і любов велику. Поклоніться, добрі люди, цьому чоловіку. Поклоніться та й радійте за його щедрот, як і він буде зуміти, В розвіті турботи. Поможіть нам для нього влаштувати свято, бо усмішка я святого коштує багато. Не влаштує Миколаю ба маленьку казку, а у погляді заграє тільки і Божа ласка.
Гарна пропозиція влаштувати бал для Миколая. Але як він побачить наше свято? Він ж дуже-дуже зайнятий. А я думаю, що ми знаємо як. Мама Андрійчика встановить з ним супутниковий зв'язок і буде транслювати йому наше свято на телефон. Гарна пропозиція? Отже, починаємо.
Я твоя чарівниця, на мене подивіться, я можу так зробити, що стали в казці діти. Лиш музика та грає, ляльку витає, дівчаток щебетушок, своїх малих подружок. Я малесенька артиста, звати ляльку Маргарита, можу пісеньки співати, співмовті пограти. А я Таня, я яненька, дуже добра і гарненька, і весела, і суміна, і хазяйка відмінна. Я маленька, всеуміка, звати лялечку Даринка, хоч руками я маленька, умітниця гарна ненька. Чути сміх веселий з ранку, чаку приносить Юстинка, знає серця дитиня, я Юстиночка, це я. Ось мене мама називала дуже гарно доця Малта. Я до неї сонці ляля, що заглянула і конче. Я лялечка пунянка, везе моє ім'я. Пізвати вас на свято, щоб гарненько танцювати. Я Євочка, Дівиці дуже правно танцівниць, мамуляні намагайтесь, у таночок мій збирайтесь. Є! Давайте.
Hiya, Barbie.
Hi,
You wanna go for a ride?
Sure can.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can beg on my knees.
Come jump in, bimbo friend, let us do it again. Hit the town, fool around, let's go party.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. You can touch, you can play. If you say, I'm always yours.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Oh, I'm having so much fun.
Well, Barbie, we're just getting started.
Чудові лялечки завітали до нас на бал. Вони не тільки звеселили нас і батьків, але, напевно, це побачив і святий Миколай. Фея, ти нас здивувала, можливо, ти ще щось приготувала?
Я? Так, звичайно, дуже просто. Будьте пильні, наші гості. Зараз буду чаклувати, Білосніжку викликати. Білосніжку викликали? Так! Це у вас сьогодні святковий бал для Миколая. А ви гарненько бери цілий рік, не бешкетували, слухняними були. Так. Угостюю у вас трішки, зовсім трішки, бо маю поспішати, своїх гномиків шукати. Вони такі пустуни в мене, ой, боюся, щось не наробили. Тож подарунка від Миколая не утримаюсь.
Білосніжко, а ми для тебе подарунок приготували.
А який?
Ми твоїх гномиків запросили на свято. І фея їх перетворить на чемних і слухняних. І навчимо танцювати.
Ти не просто чудово. Гноми радості багато, гноми люблять танцювати. Дарик себе не багато, тому у мене дома мата. Гноми Я що?
Рома.
Мама, я це віви, дуї, ліві, а
Молодець.
Рево, рево.
Так.
А я скажу вам щиро, його я не боюсь, тайно творіння миле йому я посміхнусь.
Лягає, лягає, лягає,
У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні літні ночами ганяють. У лісі, лісі темному, мабуть, заблукаю, щоб молитвам чарівником удвох подарувати. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, тайно творіння миле йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, тайно творіння миле йому я посміхнусь. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, тайно творіння миле йому я Неймовірно, дуже весело і гарно, і чудове ви свято влаштували для Святого Миколая. Але де ж він до цієї пори? Чому не приходить?
Він дуже зайнятий, мандрує по садочках і школах. Він до нас обов'язково завітає, але щось забарився.
Любі хлопчики, дівчатка, вас вітають, ангелятка, вітаємо ми люди і ваші родини. Хай добро з вами буде і щастя віднині. Ми внесемо вам у селі сирі справи, щоб завжди були веселі ваші діти, ваші друзі. Щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб несправда в серці вашім завжди панувала.
Нічка темна, нічка повна дива і чудес. До дітей вже в гості скоро прийде гість з небес.
Слава Ісусу Христу! Я святий Миколай, і покинув я рай, щоб на землю прийти, чемних діток знайти. Діти, а ви були чемні? Слухали маму, тата, вихователів? Молилися? Дітоньки любі, кохані мої, я йшов до вас крізь сніги і пороші, долав ліси й гори, і далі й дивні, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, що вірші учили і пісні співали. Хай свято це завжди буде, щоб смутку і горя не знали в біді, щоб сонце і зорі над вами сіяли, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у серденьках завжди зберігайте. В житті багато залежить від вас. Хай будуться мрії, коли прийде час.
Миколаю, ти, напевно, стомився з дороги. Будь ласка, побудь у нас на святі, подивися, як діти старанно готувалися до твого приходу. Послухай зараз пісеньку, яку підготували наші діточки.
Вже на дворі чарівна спить у лесі край, ось у нашій оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть до гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
А ще Святий Миколай наші діти приготували вальс. Матвійку книжку.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба. Сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона.
Ну, діти, ви молодці, дуже гарні і розумні. А ну давайте подивимося, що я вам тут приніс. Ви заслужили на подаруночки. Ходіть до мене.
Ні, сідаємо, сідаємо на крісло.
В Луки резиночка там є, запхай всередину шапку, в Луки з сторони.
Крісла нема?
Лук'ян.
Уже з нетерпінням чекають малята святий. Щастя, любові, достаток і радість Боже, завжди.
Давай подарунки я буду бавитися,
Щастя,
сторони.